Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. Дівчатки, сьогодні в роботі шепіт вуалі, оракул, і будемо дивитися з вами підказки від, знаєте, як мені йде, або від своєї темної сторони, або від от якогось свого внутрішнього голосу. Отак мені зараз іде. Подумайте про себе, нічого не притягуйте, що вам треба знати. Можливо, стосовно сили, можливо, зовсім ні. Будемо дивитися, як піде. Так, хто ви в мене на сьогодні? Давайте дивитися. Так, людина, яка інтуїтка, тут карта шепіт ворона, чистий голос. Тобто, знаєте, нереально з вами розмовляє ваша інтуїція. Про тонкі якісь підказки ваші, знаєте, підказки, які до вас ідуть, тобто, знаєте, воно вас начебто будить, не те, щоб воно вас збиває з толку, а просто от якось легко натякає. Тут про тонкі матерії, про тонкі, хочу сказати слово, структури, тонкі повідомлення, які приходять із середини, із невидимих сфер. Оце ви в мене на сьогодні. Тобто ви, знову ж таки, про те, що ви слухаєте свою інтуїцію 100%. Довіряєте собі. Так. Давайте будемо дивитися, що треба знати. Так, дівчатки, тут кажуть про те, що часи тіней. Відкриваються якісь таємниці, які були сокриті, якісь дійсно таки давні таємниці. Знаєте, тут про баланс між темрявою і світлом. І знаєте, про що ще? Кажуть про те, що от якийсь час приходить якийсь для вас дуже важливий час, час якоїсь ясності. І от навіть мені йде таємниці, відкриваються якісь таємниці минулого. Так. Да, хранитель времени, те, що було, знаєте, те, що було сокрито, знову ж таки, що це якийсь, обновляється якийсь цикл. Мені відразу йде те, що хтось робив чистки роду, знаєте, якось начебто вивів рід на якусь нову ветку вероятності. Розумієте, кажуть про те, що це важливо, що неумолимый ход времени, тобто все приходить в свій час. І от зараз прийшов якийсь для вас дуже важливий час, для того, щоб, не знаю, перейти на кращу, не те, щоб на кращу сторону, а на кращу, знову таки, ветку вероятності. Да, знову кажуть про те, що вам ідуть підказки, дівчатки, шепот завіси, це знову таки про інтуїцію, про те, що ви чуєте себе, слухаєте себе, що вам зараз відкривається те, що було раніше непізнане, те, що було невидиме. Розумієте? Отак. І я вам скажу, що вам підказки йдуть не тільки від світлих, тому що є і темні родові покровителі.
Так. І кажуть про те, що, знаєте, ви якось це, ну, прям таки предчувствуєте, прям відчуваєте, можливо, навіть на фізиці, мурашками, якимось, знаєте, просто станом, коли от тобі здається, що хтось присутній в тебе в домі. От запалили свічку, і вам здається, що хтось біля вас є. Можливо, той, кого ви любили, кого вже, і свічка каже, що так воно дійсно і є, про те, що ви когось, можливо, любили, і він от якось проявляється в тонкому плані. Так, темна муза. Дивіться, я вам зараз буду розказувати. Отак. Да, знову таки про те, що ви в трансформації. Дивіться, сюди темна муза каже про, знаєте, от якась, начебто, знаєте, проявляється якась ваша тіньова сторона. І це не добре, не погано, це так, як є, це класно. Кажуть про те, що, знаєте, от ви починаєте черпати вдохновення, не пам'ятаю, як українською, починаєте черпати вдохновення, навіть, знаєте, із того, чого ви раніше собі не дозволяли, чого ви боялися, чого ви соромилися. А зараз ви просто, знаєте, як кидаєте вызов, не знаю, ситуаціям, які навколо вас, вселенній навіть, знаєте, і от піднімаєте те, що було заховано в таємних глибинах вашої душі. Хранительниця тайн, знову таки кажуть про те, що, знаєте, от дивіться, хранительниця времени і тайн, тобто багато чого було закрито, було невідомо, і ви якось через вас це зараз відкривається. Сила, відповідальність, знання, майстерність, яка була утаємничена, яка була невідома, можливо, навіть декількома поколіннями, розуміння, знаєте, сил, хочеться сказати, чомусь своїх сил роду, сил природи, сил тих структур, з якими ви взаємодієте. Розумієте, і кажуть, через те, наскільки ви будете слухати себе, прислухатися до себе, наскільки ви будете формувати свою реальність. Далі, знову таки, карта посвящення про таємні знання, про те, що ви дійсно таки трансформація наразі глибока. І вас, знаєте, вас просто, от хочу сказати слово, викидають, вас виштовхують, викидають, знову, начебто, знаєте, в якийсь інший світ, і знову йдуть підказки, в якийсь інший світ, який раніше вам був невідомий. І тут кажуть, знаєте, про що? Знову в одній карті трансформації кажуть про те, що перестройка душі, знаєте, начебто ви устанавливаєте якісь потоки, які воплощають ваші мрії в реальність. Знаєте, от те, що раніше ви, от з чим ви раніше боролися, щось, можливо, собі не признавали, зараз ви от реально перестраюєтеся в ці потоки. Кажуть про те, що ви повинні бути обережними і, знаєте, не те, щоб не йти туди так р'яно. Кажуть про те, що ви повинні розуміти, що ви під захистом будь-якому сили, але ви повинні, знаєте, бути все одно на чеку, хочеться сказати, і захищати те, що для вас От преподноситься хочеться, тобто брати і захищати своє, розумієте? Не втрачати те, що служить вашому благу. Тобто нехай все, що було зайве, нехай воно розсипеться, розумієте? І треба дозволити цьому, ну, статися. Отак. Кажуть про те, що ви повинні, знаєте, з якоїсь сторони ви повинні просто созерцати, просто розуміти, що ви під захистом, але коли щось коснеться вашого особистого, ви повинні бути готові підняти, не те, щоб підняти меч, а просто не віддати. Карта йде «Падший ангел», знову таки про те, що, знову про те, що я кажу, що, знаєте, щось доведеться втратити. Розумієте? Не бійтесь те, що розсипається, ваше від вас ніколи не піде. Отак. Знову таки про прийняття власної темної сторони. Про те, що, знаєте, ви повинні бути вдячні за свої колишні помилки, от не казнить себе саме за них, розумієте? А от саме у вас був тяжкий шлях, це 100%. І кажуть про те, що зв'язок, знаєте, треба які зв'язки обірвати для того, щоб вистроїти нові. Отак. І кажуть, для цього треба прийняти свою темну сторону, не боятися показати себе, ну, що я можу бути і така, що я можу бути і такий. Розумієте, про що я кажу? Так, тайне є убіжище. Про що? О, знову таки кажуть, я навіть по самій назві карти, про пророчество ворона, вам якісь підказки вже йдуть. Кажуть про те, що, знаєте, у вас є місце сили або якесь місце, де ви почуваєте себе особливо сильною або сильним, там, де ви почуваєте себе в безпеці. Кажуть про те, що вам доведеться, звичайно, щоб зробити якийсь крок, вам доведеться поборотися, піти, можливо, в свій страх. Розумієте? Можливо, сформувати те саме місце сили, не сформувати, а знайти те саме місце сили, зробити алтар, там, де ви почуваєте особливий якийсь зв'язок, розумієте? Де ви можете, от місця там, де ви можете дійсно почуваєте себе сильнішими. От ви це місце, якщо не знайшли ще, то ви його обов'язково знайдете. Далі. Кажуть про те, що, знову таки, ми слухаємо свою інтуїцію, видіння, про те, що відкривається те, що раніше для вас було просто чимось нереальним, і ви, можливо, казали, що магії взагалі ну, не існує. Так, кажуть про те, що, знаєте, як приходить в матерію якийсь ваш особистий порядок, тобто от воплощається те, що раніше було просто, здавалося несуразним, неможливим і так далі і тому подібне. Розумієте? І тут кажуть про те, що це дуже багато чого залежить від того, як ви не те, що подасте запрос, а як ви будете фокусуватися на цілі. Розумієте? Знову ж таки, ціль є, не треба відволікатися на інші ветки вероятності. Просто ви йдете, ніхто не каже на пролом, все, що треба, відсипеться, все, що треба, відбудується. Розумієте? На вашому шляху він буде сотворятися в залежності від того, як ви будете йти. Отак. І знову ж таки про <clears throat> пророчество кажуть про те, що ви будете отримувати месенджери, так, із тонкого плану, що вас ведуть, кажуть, що це важливо все, що происходить, кажуть про те, що до вас приходить якесь духовне прозріння. Що ще треба знати? Шикарна колода, гадаю, господи, розкладаю вперше.
Знаєте, про те, що знову таки кажуть, про те, що ви будете знаходитися в якійсь двойственності через те, що ну, для вас це щось, ну, не те, щоб нове, просто ви будете на якомусь, знову ж таки, виборі. І кажуть про те, що ви будете бачити якось зовсім по-інакшому. Будете бачити між тонким і між видимим і невидимим, духовним і матеріальним. І тут треба буде, знаєте, якось знайти золоту середину, хочеться сказати, дівчатки. Отак. Далі. Кажуть про те, що будете знову ж таки чомусь обучатися, якісь медитації, якісь погруження, якісь знання, які, знаєте, от куди вас тягне. Розумієте? І знову таки кажуть про те, що будете не скільки дивитися поверх, а от будете якось більш дивитися в глибину себе, в глибину, не знаю, своїх можливостей, те, що не так здається таким от обиденним. І знову таки кажуть про те, що тримайте баланс, дві карти балансу, дівчатки, що ви на вибори ще в двойственності постоїте, але кажуть про те, що для того, щоб бути якось зберегти цей баланс, треба, знаєте, от більше созерцати. Тобто нічому не те, щоб нічому, дійсно таки прийняти, що є і чорне, і біле, не бути, не стояти в якійсь одній позиції, не противитися, просто, знаєте, не знаю, созерцать і приймати те, що до тебе йде. Так, а тут кажуть, железна дева, кажуть, знаєте, про те, що ви наразі, можливо, хоч і активна, дівчатки, ось розказую, кажуть, ви наразі хоч і активна, знаєте, і, тобто авторитарна, тут карта безпринципності, кажуть про те, що це істинна сила, але <clears throat> кажуть про те, що наразі ви можете бути зовсім непоколебімою, а, знаєте, ви повинні зрозуміти, що сила у вас є, і вона йде зсередини вас, розумієте? Але де треба созерцати, ви повинні викинути оцю, от іде слово чорствость, розумієте? Прямо якесь таке єдиномишлє якесь своє. Ви повинні приймати те, що до вас іде. Далі, про те, що <clears throat> час все міняє, терпіння, знову таки про цикли. Кажуть про те, що <clears throat> всі речі взаємопов'язані, всі вибори взаємопов'язані. Кажуть про те, що, знову таки, про те, що от мені йде зараз те, як все, знаєте, як така картинка, начебто ти йдеш, якісь, мені йде слово прив'язки, якісь прив'язки відсікаються, і перед тобою просто будується із крошок, будується щось зовсім новий світ. Розумієте? От і май терпіння, не жди отакого результату, тому що це не завжди так. Але якщо ти бачиш ціль і просто йдеш, то ти все одно дійдеш. Знову таки кажуть про те, що ви повинні ну, займатися духовними практиками, займатися медитаціями, розуміти свою ціль, розуміти саме цей момент пробудження духовного, розумієте? І знаєте, от кажу знову таки, не те, що ви повинні, знаєте, ви повинні з залізної діви прийти до якогось суверенітету, до якоїсь, мені йде, знаєте, яке слово?
От не дівственності, а от в тому плані, що зовсім по-іншому подивитися, якась божественна мудрість, розумієте? І про те, що ви повинні бути архітектором свого життя. Отак. Тобто авторитет так, баланс так, божественна мудрость так. Ви повинні із якоїсь безпринципності воплотитися в більш щось, от хочеться сказати, не світле, хочеться сказати, дівчатки, в більш щось таке лояльне, розумієте, не таке перелякане, як на цій карті, тобто не таке жорстке. Ну, тобто ви повинні йти в трансформацію, як я завжди кажу, легко. Розумієте? Отак. Більш, не знаю, не те, що осознанно, а от ви повинні знати, що все, що приходить, все вам на благо. Розумієте? Довіряти самому процесу. І знову ж таки, про те, що ви повинні десь от контроль, можливо, відпустити якийсь контроль заради того, щоб все построїлося, розумієте? Відпустити якісь думки, відпустити якихось людей, те, що може вас просто відводити від вашої цілі, бачити свою ціль 100%. Так, темне серце. А вам кажуть про те, що ви знаєте, ви ще якось носите якийсь траур минулого, храните ці воспоминання, дивіться сюди, що ви от в якомусь одиночестві, в скритому горі, можливо, не все пропрацювали, розумієте? От я хочу все одно так покласти, дивіться сюди, про те, що ви ще носите якийсь, мені, дівчатка, слово снобізм, не хочу нікого образити, але тобто якось дуже ограничено мислите, розумієте? Ви ще, може, хтось із вас побитий горем ще, хтось із вас не може відпустити, але вам кажуть про те, що для того, щоб відпустити, треба це прожити. Розумієте, тут хранитель воспоминань, кажуть, що з часом ваше горе переросте просто, я пам'ятаю, це бачила, цю фразу чула в Попелюшці, що з часом горе переросте в світлу печаль. Прийміть те, що це у вас було і що щось вас покинуло, не тримайтесь так міцно, розумієте? Знову таки, хранитель спогадів про те, що таємні знання, які будуть спливати, ті, що були забуті, розумієте? Забуті істини, мудрості предків, відголоски минулого, які формують ваше минуле. Відпускаємо старе і впускаємо те, що дійсно таки до вас приводить рід ваш. Так, далі. Тіньова завіса, знаєте про що? Інтеграція. Про те, що, знаєте, якось повинні аналізувати, уміти аналізувати і вміти, знаєте, от в мене є слово розслаблятися, для того, щоб розкрити якісь свої іще сокриті потоки. Так, бачити наскрізь, тобто бачити не так, як бачили раніше, розумієте? Знання і уміння, хочеться сказати, приспосаблюватися і приймати ці зміни. Так, кажуть про те, що саме момент цього, що ви на порозі і вам страшно, звісно, невідоме і відоме, розумієте? І кажуть про те, що це не боятися пірнути в це невідоме. І останню карту хочу, знаєте, про що? Про те, що ностальгія, воспоминання, це каже, також каже про те, що ви проходите трансформацію і залишаєте це минуле у минулому. Хочу взяти пораду.
Отак. Страж границы кажуть про те, що це саме перехід, дівчатки, що ви повинні, священный долг, защита, кажуть про те, що ви повинні піти далі, розумієте? Це сила і грація, це необхідність для того, щоб рухатися. А рухатися, щоб не впасти, треба знову ж таки рухатися. Не пам'ятаю, хто сказав. <clears throat> А для цього вам потрібен перехід. Прекрасна колода, чесно. Благодарна тим, хто біля мене, хто не підписаний, підписуйтеся, тому що я бачу, що переглядів більше, просто переглядів, ніж людей, які підписалися. Підписуйтеся, це ваша буде ваш енергообмін за почуту інформацію. Підписуйтеся, хто ще не підписаний. На особисті, будь ласка, в порядку черги, і нехай кожне послання знайде своє серце. Я вас обіймаю.